Якщо ви колись купили зв'язку бананів, геть забули про їх існування і в один прекрасний день виявили, що фрукти почорніли і придбали досить непрезентабельний вигляд, не поспішайте відправляти їх в сміттєву корзину. В цьому випадку краще згадати про принцип розумного використання продуктів і спробувати використовувати перестиглі банани в випічці або солодких корисних напоях. Адже, на щастя, саме такі банани відрізняються особливою солодкістю і насиченим ароматом, які, безсумнівно, допоможуть вам створити чудовий десерт. Банановий хліб. Банановий хліб – це не тільки шалено смачна, але і корисна солодкість, він може стати для вас поживним сніданком. А якщо ви підключите всю свою фантазію і вишуканим десертом, середній час приготування такого кулінарного дива близько години, але повірте, цей вітамінний заряд гарного настрою того вартий. Найпростіший рецепт – класичний банановий хліб, куди невиправні ласуни можуть додати шоколад і волоські горіхи. Якщо у вас є трохи ягід, можна поворожити вже над більш оригінальним банановим хлібом з чорницею. Прихильники класичних поєднань не прогадають, якщо надумають спекти шоколадно-банановий хліб. Він виглядає настільки красиво, що якщо ви захочете порадувати своїх гостей розкішним частуванням, при подачі можна додати до нього кульку морозива. Банановий смузі, як відомо, вона не кращий і натуральний підсолоджувач для смузі, а переспілі банани відмінно підійдуть для тих, хто любить солодше. Ви здивуєтеся, яким насиченим і поживним буде ваш коктейль. Самий класичний варіант – банановий смузі на основі молока і натурального йогурту, якщо ви займаєтеся спортом. Цей коктейль прекрасно закриє вуглеводне вікно після виснажливого тренування. Цікавий і дуже поживний варіант яблучно-банановий смузі, який відмінно підійде і для сніданку, і для перекусу. Ну і звичайно, ми не можемо не згадати про бананову кавову класику. Любителі кави оцінять по достоїнству цей смачний, швидко заповнює сили напій. Бананові млинці. Бананові млинці асоціюються у багатьох людей зі сніданком неспішного і довгоочікуваного вихідного дня. Їх дуже легко приготувати, а банани додадуть страві особливу солодкість і аромат. Ключовим інгредієнтом стане пюре з наших бананів, які, як спочатку здавалося, ні на що вже були непридатні. Якщо ви вже пробували смажити млинці з банана і вони припали вам до смаку, спробуйте додати в тісто жменю дрібно нарізаних волоських горіхів. У вас вийдуть дуже апетитні горіхово-бананові млинці, які найкраще подавати з кленовим сиропом. Банани, смажені в клярі або просто так, цю солодкість особливо люблять в Азії, а саме в Китаї, тому в рецепті використовується рисове борошно. Вона надає тісту легкість і ніжність. Такі банани приготувати дуже швидко і легко, і це незвичайне блюдо припаде до смаку всім ласунам. Перестиглі банани також відмінно підійдуть для того, щоб посмажити їх кружечки до золотистої скоринки, попередньо обваляти в вівсяних пластівцях.
За смаком можна додати мед, але наші трохи перележавши банани тим і хороші, що їх м'якоть дуже солодка сама по собі, і вам навряд чи захочеться додавати якісь додаткові підсолоджувачі. Банановий пудинг. Пудинг – король десертів, традиційне блюдо англійців, яке завдяки своїй ніжній текстурі і приголомшливому смаку стало популярно по всьому світу. Якщо ви хочете спробувати себе в приготуванні цього гастрономічного шедевра, переспілі банани припадуть для бананового пудингу вельми до речі, прикрасьте десерт, використовуючи всю свою фантазію та натхнення. І пам'ятайте, що пудинг подають холодним. Бананове морозиво. Рецепт цих ласощів настільки простий, що навіть не віриться. Для тих, хто стежить за фігурою, ідеально підійде ось цей рецепт дієтичного бананового морозива всього з одного інгредієнта. Дуже ситне і шалено смачне вийде морозиво з солодких, перестиглих бананів з арахісовою пастою. Впевнені, навряд чи хто-небудь встоїть перед таким десертом. Якщо вам цей варіант здається надто нудотним, спробуйте зробити бананове морозиво з хрустким рисом, мінімум інгредієнтів, максимум користі. Пиріг і торт пюре солодких бананів – ідеальна основа тіста для пирога. Найпростіший рецепт читайте тут, якщо хочете, можете приготувати його на мигдальному молоці. Більш цікавий варіант – банановий пиріг з горіхами і вівсяними пластівцями. Смачне, корисне чи не дієтичне ласощі, якщо ви чекаєте гостей і хочете в найкоротші терміни спорудити гідний десерт до чаю. Спробуйте приготувати цей розкішний банановий торт, його не потрібно випікати, а сам він виходить дуже легким і повітряним.